Наша подорож до міста Ірпінь починається отут, всім відоме місце. Напевно, всі бачили оці фотографії, де людей евакуювали по цьому підірваному мосту, спускали зверху. І вони отак от переходили. Можливо, переходили по цьому місточку. Так, там, коротше, впала собака зверху. Я не буду її знімати, вона дохла. Може, ночі бігла вночі і воняє. Ось такий це меморіал зі стрічками. Досить швидко збудували другий міст. Це вже майже в перший рік. Ну, я точно не скажу, чи в другий. І він такий більш широкий. Цей міст залишився поки в такому стані. Та ще там, де автівка стоїть, там об'їзд зроблено. Щоб по першому часу. О, я йому велосипед впав. Ось тут наслідки підриву другого прольоту. І оце та тимчасова така дамба. Тут була яма. І зараз ми поїдемо по новій набережній вздовж річки до міста самого. Також можна до міста дістатися загальною автомобільною дорогою. Ось там внизу сидять качки і щось чекають. Може, дивляться на рибу. Або в них там хата. Набережна Ірпеня розділяється на дві частини. Ось і тут стоять знаки. Пішоходи праворуч, велосипеди ліворуч. А нам ліворуч. Ось я знайшов отаку інсталяцію на набережній. Це схоже на судака, та, чи на щуку. Ну, на щуку не дуже, я б сказав, це судак. Але я не впевнений, що в Ірпені щось взагалі ловиться. Незважаючи на те, що мені казали, так, там риба є, а ми вже пару разів, та ще три рази намагались хоч щось. Незважаючи на те, що я взагалі не вірю в ірпінську рибу, інсталяції продовжують. Щось схоже на карася. У архітекторів Ірпінської набережної були досить великі амбіції.
Ну, але тут чисто. Знаєте, коли того разу ми тут були, тут воняло чомусь постійно. Я запам'ятав цю набережну як таку вонючу, а зараз нормально. Як болотом воняло. Місце прикольне, але їхати треба. Бо їхати ще сорок кілометрів. І то це не вся Ірпінь буде, тільки частково. А оця риба точно в Ірпіні водиться. Я точно кажу. Просто тільки по ночам вилазить. Що це? Сом чи кит? От його можна взяти в епіку балончик та пофарбувати. Аліна зараз полізе внутрь. Ну, якщо є бажання, можна пожарити, посмажити шашлика у кабанчику. Хоча з цього це не ведмідь. А, це ведмідь. Ну отак от як порося. І так, да, з того боку ще ведмідь. От зробили для людей мангали. А тут у нас є такі столи. Місце для відпочинку, для кемпінгу. І хтось отут е, всю цю траву покосив. От всю, всю, всю хтось набережно доглядає. Ну, звісно, воно приваблює, бо якщо б це не робило, воно було так, от як на тому березі. Ну, просто пустир. Так у вас вон є місце, куди можна прийти. А от може люди з тих будинків ходять. Ну, хтось все ж таки взяв ту ідею, взяв балончик і пофарбував цих тварин у рожевий колір. Знімати буду тільки цікаву історію про цей башмак. Що, нема про башмак історії? Ну, а про валан. Вон якийсь велетенський валан.
Была.
А ото що, велетенська виделка з тарілкою, велетенські окуляри. Що це за мистецтво? Окей.
Тоді цієї виделки можна.
Велетенська зубна щітка. Цікаво, з чого оці зубці? А, ну вони м'якенькі, щоб ніхто не наколовся. Це щось. Велетенське щось. А, це якась зошит. Щось там написано. А це велетенський кусок чогось велетенського. Поламано, це, це плавиться. І останнє, а потім я буду розвертатися, це стіл і стілець.
І якийсь мужик отут е, заржавівши трошки. Жіночка. Непропорціональна. Ну, хоча б так. Набережна тут досить довго, але наша ідея сьогодні була не в тому, щоб їхати, а подивитись, що у місті Ірпінь. Тому ми будемо тут зараз з'їжджати з неї. Це ми десь проїхали одну шосту. Так, і отам ми поїдемо по райончикам, і там я теж щось познімаю цікаве. Ну, тут прикольно. Хоча такий райончик з краю знаходиться цивілізації. Але ж він такий, як сказати, чемний. І природа. Це вітер, нічого не чутно за вітром. Оце самий крайній район, самий перший Ж К зі сторони Києва, Ж К Ясенів. А тут складно сказати, чи воно заселено, бо щось на багатьох вікнах такі, як занавеска. Та може і заселено.
Ну, тут тільки в одному, на одному поверсі немає, а всі інші дивись.
Ну да.
Що там є.
Я думаю, що тут вартість житла невелика насправді, хоч тут досить так красиво. От, в принципі, такий концепт, що мають бути великі панорамні вікна, всі балкони, щоб житло було досить світле. І отут між домами є якась така маленька паркова зона з фонтаном. Ну, це вже таке сучасне відношення до побудування житла, бо хто пам'ятає раніше, так ні, ніколи так не робили. Наші радянські п'ятиповерхівки. Приватний сектор з таунхаусами. Тут в кожного є свій ролет, який веде в гараж. І знову виходить на цю вулицю з лісу. А тут несподівано від'їхавши трошки від е, цих нових таунхаусів та районів, ми попадаємо у приватний сектор, де взагалі немає асфальту. Хм. О, тут люди підготувалися до блекауту. Знаєте, я такий велосипедист, кому завжди спокійніше, краще їхати на узбіччі десь або по тротуару, де нема людей, чим їхати по проїжджій частині, заважати автівкам та взагалі це підставляти себе. Де асфальт? Аліна, де асфальт? Асфальт, де асфальт, скажи, будь ласка.
Мер, мер Ірпеня, дайте ваше інтерв'ю. Де, де ви розділи асфальт?
Ну, я ж кажу, що вкрали.
Там скрали це дуже просто. Це, напевно, наслідки війни. От прилетіло щось сюди. Хата згоріла. Сподіваюсь, люди евакуювалися. Отак виглядає перехід з приватного сектора звичайного житла до якогось нового сучасного житла. Там одразу і магазини, і асфальт, і цікаві будинки з дворами. І паркування вже нормальне, і автівки нормальні.
Поїхали в Алінку.
А що там, пекарня Алінка? Якщо в них щось попити є?
В Алінку точно поїхали. Я буду хачапурі з сиром. Можемо повторити знову Алінка. Скажу, що я відкрила пекарню.
Хачапуріна. Як зрозуміти, що вона з м'ясом?
Ну, мені тут сказали, що це сирне.
Цікаво, це дорожка для велосипедів чи просто так? Ви бачили колись церкву з власним прудом? Чи це басейн, чи що тут у них якась риба маленька. Не забудь помолитися Богу. А тут навіть на, на мотоциклі не можна.
І на велику не можна.
А хочеться. Я, ну...
Наушники не можна.
Так у мене, у мене тільки один наушник. Місце підвищеної небезпеки. Між тим. Ну, що розкажеш про ту штуку? Нічого не знаєш про неї. Пішли подивимось тут.
Хлопчик з пером. Він сидів в цьому парку і писав дуже багато класних віршів. Це взагалі ельф якийсь. От.
Пітер Пен. Може, це Пітер Пен?
А чого він без ноги? Це такі реалії нашого часу, звісно.
Бо Пен. О, дивись, скільки не можна всього. Ну пішли перевіримо себе на той список.
Покажи, на машині не можна по траві їздити, да? А так, в принципі, можна заїхати і покататися.
Камера є, да? Бухать нельзя, на машині нельзя, кемпінг нельзя, бумажки, куріння, костер, собака і, і рубати дерева. Ну, коротше, це ми не збирали сьогодні робити.
Чому?
Хоча могли би.
Там велосипед. А тут мокро. Поливали чи що? Тут велосипед.
Це велосипед, типу, натякає, що тут велосипедна доріжка. Ну, бачиш, це такий велосипедист. Коротше, ми, ми не такі, да.
Шарудейний.
Нагуд- Нагадуємо ще раз. Не палити, камера дивиться, не рубати, але в іншому. О, ні, тут є ще нова штучка. Не можна чіпати квіти.
І мусор, що там так був мусор.
Мусор був. Тут чогось, чогось не вистачає, замінили на квіти.
А чому
Чого не вистачає? Поїхали дивитись назад і рішати цю загадку. Тут, коротше, такий велосипедний гоночний трек. А, все. Тю. Я то думав. А, ось він продовжується. Вони там вирішили не робити кусочок. Так, поїдемо в зелену арочку. Раз зелена арка, два. Голуб щось п'є. Голуб, тікай! Как голуб сраний? Обляпав мене. Що за музичний гурт? Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Гноми йдуть, один з барабаном, а другий з дудками. Тут ще й арочки, а там жінка сидить, щось малює. Ельфійська жінка чи ні? Переїжджаємо річку. Струмочок, точніше. А ну такий досить прикольний парк. Спочатку виглядає нічого цікавого, а потім так дивишся всякі інсталяції, дорожки. Перун. Чи Тарас. Азбуки Веді. А, це він знання несе.
бінарний код?
Ага, з одного боку бінарний код, а з іншого. Це айтішник, перший айтішник українець. Я чуть не навернувся від цієї зустрічі.
Стежечка привела нас туди, де купати заборонено. Але це називається Лягушаче озеро і трошки Качине озеро. Навіть, я думаю, тут карасик є. А тут якийсь Ліліпушкін. Коротше, я їду в навушниках, і в мене грає Сепультура зараз. І це не дуже співпадає з атмосферою цього місця. Ну-ка, я хочу подивитися, хто це там сидить.
Ну, диви, там рибалка.
Це дід. Дід рибачить. Чи може стріляє? Я думаю, що рибачить. От що він показує? Що це за знак такий? Ніхто не знає. Отак.
Ну, так.
Так. <clears throat> Навіть я не уявляю, що це таке? тридцять шість, тридцять п'ять. А, це ринок, а це типу павільйони. І там якісь торгові місця. А ринок, ринок Ірпінь, він тільки будується. А ось ми знову приїхали до річки Ірпінь. Тут є такий імпровізований місток, який веде в нікуди. Ну, до речі, ми можемо навіть додому повернутися цим шляхом, якщо поїдемо через ліс, а там потім Коцюбинське. Хтось тут огород зробив.
Але.
Мгм. Ну, до Ірпіні дуже багато питань. По-перше, ветеранів Афганістану, ну окей. Потім, чому ці два будинки зчеплені балками? Так, я не планую. Що ти тащишся?
Просто звідки ти приїхав?
Так а що він їде? Так, ай, бля. Назад. Я ще не все сняв.
Так давай з того боку краще.
А, тисяча п'ятсот лет Києву. тисяча п'ятсот лет Києву на балках, які зчіплюють дві п'ятиповерхівки в Ірпіні.
Це щоб одного.
А, це такий паркан, тому що обстрілювали осколками. От, оце на землі.
Це теж сліди від міномета. А це місто частково розташовується у лісі. Люди будували будинки так от прям проміж сосен. І ліс не чіпали. Тому от збереглося. Є також отакі тихесенькі вулички. Всі паркани у деяких частинах Ірпіня отакі от. В таких дрібних дирочках. Це все обстріл. А тут ми виїхали з околиці міста, зараз трошки поїдемо стежкою і заїдемо обратно. Просто для різноманіття якогось. Ну, це така, я не знаю, долина річки Ірпінь. Та як я бачу, тут люди щось садять прямо у полі. Серйозно, тут штраф за вигул собак. В цьому така дорога, таке життя. Таке і життя. Як отака дорога. Що це?
Що?
Що це таке?
Підірваний мост.
Стратегічне місто?
Да. Не хочуть, щоб туди люди їздили просто.
Ну так, ну пішли.
Що, поїхали?
І знову стежка на болото завела нас. Давай, іди вперед, іди.
Ти завів. Господи.
Фу.
Що фу, нормально.
Не треба колесо у воду цю макати.
А? Що?
Ми взагалі в Ірпінь їхали, а опинилися на болоті. І ще позаду там дві п'яні тітки за нами йдуть. Я ж їх не бачу.
А вон вони там щось умиваються в этой вонючей.
А вони впали.
Впали?
На, на, оті, на отій горці.
Алкашня. І не стыдно вот это. Що їх діти подумають? Мамка прийшла зараз грязна і п'яна. З подругою на кухню і, і одразу палити. І ще бухать. Іди, синочок, в телефончик і повтикай. Посиди в комнатке, мамочка сейчас с подружкой обсудят политику.
І все мене б'ють. Як думаєш, вона відстірується, ця фігня все вступила?
Що? Що це таке? Оце чорне, а було біле?
Да.
Фу, Аліна, все. Как ми тепер підемо в цивілізацію?
У мене, у мене ще й білі кросовки. Ой, білі, білі носки.
Клас.
Білі шкарпетки.
Ну скажеш в кафешки, що це таке треба, це дизайн.
Кафе.
В смысле, а де ми будемо хавати? Ми що, оце зря по цим кущам ідемо? По цим собакам, да ну що ти собачку, блін? Ти розлучила собачок. Аліна розлучниця собача. Вони вдвох йшли по ділам, одну погнала. Що ти, як, як вона тепер? Собачка просто як рванула. Оце Ірпінська алея слави. Я так розумію, вона була закладена ще з Другої світової, тридцять дев'ятий сорок п'ятий. І, можливо, там далі щось буде стосовно сучасної війни. Вон якийсь камінь лежить. Тут вдень, я так розумію, фонтани б'ють. Гарне місце. А, отам от алея слави. Сучасна алея слави. А я не буду там на велосипеді їздити, бо це може не, не красиво.
Ну, ось так закінчується наша подорож. Ми подивились сьогодні десь шістдесят відсотків міста, не все знімав. І ось на цієї ж точки ми завершуємо. Але це не все. Ще нам треба доїхати до Києва, бо ми живемо в Києві. Оце ж по той бік Києва. А до Києва ще їхати десь біля вісім-десяти кілометрів. Так, тут у нас щось ем ес дос замість того, що має бути. Така дорога, таке життя. Таке і життя. Як отака дорога.